Сьогодні ми поговоримо про український броньований автомобіль, який став символом стійкості і надійності – «Козак». Ця машина не лише перевозить військових і боєприпаси, а й рятує життя в найгарячіших точках фронту. Машини серії «Козак» створюються українською компанією «Практика». Масовий випуск розпочався в дві тисячі п'ятнадцятому році, через рік після початку війни з Р Ф. З того часу виготовлено сотні бронемашин різних модифікацій, від «Козака два», призначеного для логістики і розвідки, до маневренішого «Козака п'ять», створеного у дві тисячі сімнадцятому році. Ці машини мають вражаючі характеристики, що роблять їх незамінними в боях. Один із військових розповідає, два козаки підірвалися на мінах, і всі, хто був всередині, залишилися живими. Броня витримує стрілкові калібри та осколки. Під час бою біля козака впала стодвадцятиміліметрова міна, але машина змогла евакуювати екіпаж. Ці бронемашини брали участь у великих військових операціях, як от наступ на Харківщині, де застосовувалася москітна тактика, швидкі атаки мобільними групами на бронетехніці. З дві тисячі дев'ятнадцятого року козаки почали завойовувати світовий ринок. Саудівська Аравія придбала шістдесят машин, Нігерія замовила п'ятнадцять одиниць, а переговори з Індонезією лише тимчасово призупинилися. У майбутньому на ці машини можуть встановлюватися автоматичні бойові модулі, хоча нині такі модифікації тільки тестуються, потенціал для вдосконалення величезний. Машини «Козак» стали справжніми рятівниками для українських військових. Вони не лише ефективні у бою, але й забезпечують захист екіпажу в найнебезпечніших ситуаціях. Це більше, ніж просто техніка, це символ стійкості сучасності української армії. У майбутньому козаки мають всі шанси завоювати ще більше визнання в світі. Дякуємо за перегляд, ставте лайки і підписуйтеся, щоб дізнатися більше про українські розробки.